Всім привіт! Зараз ми будемо малювати картину. Я вам в кінці ролика покажу яку.
Баба Валя.
Всім привіт! Угу. Ми сьогодні будемо малювати картину. І в кінці ролика я вам покажу, яку картину будемо малювати. Зараз покажу. Ой, <laughs> я забула трошки. Зараз ми будемо малювати картину. Я зараз якогось такого бірзенького, такого, як, ну та, те, що ти дивишся. Такого бірзенького. Мама, який це колір? О, це баба. Це якийсь колір. Непонятно який.
Рожевий.
Ну, ні, це рожевий і оце рожевий. Чекайте, я хочу про сердечко є. Хочу думати, чи його розмальовувати, чи ні. Зараз я розмалюю все. О, і клас. Так, п'ятірочка. П'ятірочку малюємо. А п'ятірочка де в нас? Отут, на бровках. П'ятірочка. П'ятірочка готова. Так, п'ятірочка. Як це можна? Ой, я довела чуть-чуть, але я не знаю, чого я довела. Воно мені просто похиляється картина, бо я на ліжку. І вона мені не дає домалювати. Так. І далі, щоб воно не похилялось, я просто буду так. Просто буду так. Ой, ой. Далі буду розмальовувати його. Ой! Я для чого це відкрила? <laughs> Ой. Я буду одімати? А, ні, я помила руки. А. <laughs> Нічого. А, ясно, так кисточка. Кисточка. Так. 5, 5, 5. Де 5? 5. Ні, нема 5. Вже більше нема 5. Більш нема. Буду в дев'ятку малювати. Сімір. Семер. Семер. Так. Семір. О! Прикольно семер. Ого! О!